Володимир Макарович, доброго ранку.
Я, е, шановний пане начальнику, я прошу вибачення, уже день, а не ранок. Вам доброго і щасливого дня.
Ну, якщо брати, ми йдемо в Європу, там до дванадцятої години це ранок. А ви, зважаючи, що ви е, знаємо, де працювали, то у вас справді було початок робочого дня в шостій ранку, ви не давали спокою ні в міністерстві, ні в областях.
Е, шанов-
Через це для вас це, напевне, ранок, якщо ви дотримуєтесь традицій.
Шановний пане, е, шановний пане начальнику, я люблю Україну, тому в Україні сьогодні це вже добрий день. А я не знаю, може б і ви стали любити Україну.
А я вам скажу, що пане начальнику звертаються тільки в тих містах, місцях, які віддалені, то там звертаються пане начальнику. Через те, бачите, ви жаргон вивчаєте і тих людей, які називаються панами.
Так я на віддаленні від вас, я на віддаленні від вас, тому я правильно, оказується, все говорю. От
Амінь, прийшов керівник.
спитайте у пані керівниці, день чи ранок.
Вітаю, вітаю всіх. Скажіть, будь ласка, чи є у нас на зв'язку Бабенко або Олег Арсенюк?
Є.
О, пан Микола Бабенко. У мене прохання провести перекличку, хто на зв'язку.
Так. Шановні колеги, для того, щоб провести перекличку, маю мати перед собою список членів комітету. Так, ну я бачу,
Ще у вас.
в мене вже зараз секундочку. Відкриваємо, відкриваємо. Так. Так, Третьякова на місці бачу, Михайло Михайлович є,
Місце, так?
Є.
Струневич є, Бабенко на місці, Арсенюк Олег
Арсенюк є, доброго дня.
є, Гривко Сергій,
Гривко з вами, доброго дня.
Остапенко Анатолій Дмитрович. Остапенко відсутній, Никорак Ірина Петрівна.
Колеги, вітаю, Никорак присутня.
Никор присутня, вітаю. Тарасенко Тарас Петрович. Тарасенко немає.
Приєднувалася.
Немає. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. І Циба Тетяна Вікторівна.
Я є. Добрий день, вітаю.
І пан, а пан Анатолій Остапенко підключився ще.
Циба є. Вітаю. Так, от, значить, пан Остапенко підключився, у нас відсутні Тимошенко і Тарасенко.
Добрий день.
Тимошенко і Тарасенко відсутні, тобто у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять членів членів комітету присутні. Так що давайте приступати до нашої роботи, Галина Миколаївна.
Дякую, пане Микола. Я хочу на початку нашого засідання привітати. У нас сьогодні є людина, в якої є день народження, Цимбалюк Михайло Михайлович, перший заступник голови комітету. Я хочу, щоб ми всі
Михайло Михайлович, вітаємо.
Дякую, дякую щиро вам, пане голово, пані голово, і всім колегам за вітання. Дякую.
не так часто співпадає засідання комітету з днями народження. Шановні народні депутати, на порядок денний винесено одне питання. В мене питання до всіх, чи є якісь зауваження чи пропозиції. Я думаю, що всі вже ознайомилися з документами, які були надані, і з листом голови Ес Бе У, і з табличками. Попрацював наш секретаріат, попрацював апарат Верховної Ради, тому що по сто тридцять першій статті неузгодженості вносить голова Верховної Ради. Водночас ми, як комітет основний по цих правках, маємо теж освятити, що ці правки і ці неузгодженості потрібно врегулювати. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Чи ні?
Якщо можна, шановні колеги, є пропозиція підтримати. Насправді, в ході роботи до другого читання ми не врахували ці важливі позиції, щоб не заблокувати отримання гуманітарної допомоги органами е, Служби безпеки і інших правоохоронців, які отримують напряму, в тому числі е, територіальні підрозділи. Прошу врахувати е, звернення в листі і підтримати пропозиції Служби безпеки. Дякую.
Дякую. Нагадаю, Михайло Михайлович головував в цій робочій групі і, відповідно, він докорінно знає всі, всю проблематику цього закону і цієї таблички. Не буде зауважень до порядку денного?
Не заперечую.
Потрібно нам голосувати? Тоді ми можемо переходити до пропозицій. Да? У мене є пропозиція підтримати пропозицію щодо усунення редакційних неточностей у прийнятому восьмого листопада двадцять третього року Верховною Радою України Законі України про внесення змін до деяких законів України щодо внесення обліку розподілу гуманітарної допомоги, особливості оподаткування відповідних операцій та подання звітності та звернення до Голови Верховної Ради України Стефанчука щодо необхідності розгляду Верховною Радою України пропозицій щодо редакційних уточнень, а саме: в абзаці другому підпункту А, підпункту чотири, пункту один, розділу один слова «органами виконавчої влади» замінити словами «державними органами», а слова «центральними органами виконавчої влади» замінити словами «державні органи». Все, додаток, порівняльна табличка, вона вже є на сайті. Власне, ми тут пристраховуємося, наше рішення комітету є додатковим. сто тридцять перша стаття дозволяє голові парламенту вносити цю табличку і без рішення комітету. Водночас це було правильно, щоб комітет сказав, що ці правки, які зроблені по неузгодженості, тим більше, що вони опрацьовувалися і секретаріатом, і апаратом Ради як таким. Таким чином, пропоную поставити на голосування підтримку озвученої пропозиції і прошу пана Бабенка провести голосування.
Дякую. Так, е, шановні колеги, значить, ставлю на голосування озвучену пропозицію Т- Т- Галини Миколаївни. Значить, Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Бабенко за. Е, Арсенюк Олег Олексійович.
Арсенюк за.
Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
Остапенко С- Анатолій Дмитрович.
За. За.
Так, Никорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Ірина Петрівна. Дякую. І Ци- Циба Тетяна Вікторівна.
Циба за.
Тарасенко за тоже.
Одноголосно. О, Тарасенко вже так теж присутній.
Тарасенко за. Да, ми
Да. Дякую. Вас не було просто на початку, тому вас не назвав. Так, таким чином рішення одноголосно, Галина Миколаївна. Так.
Е, Дякую, пан Миколо, дякую всім членам комітету за те, що ми оперативно зібралися, і до зустрічі в у залі у Верховної Ради. Дякую всім, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую. До зустрічі.